Обленерго розробило нові графіки вимкнення споживачів від енергопостачання. Перелік споживачів, які потрапляють під вимкнення, розширено. Як пояснюють в обленерго, зроблено це для того, щоб не вимикати одних і тих самих, чим уже викликано хвилю обурень і невдоволення.
Всі споживачі поділені на три періоди. Перший – це ранковий з сьомої до дванадцятої години, другий період денний з одинадцятої до сімнадцятої і вечірній з шістнадцятої до двадцять другої. Тобто, хто попав, ну, кого ми відвели в ранковий час, того ми ввечері вже чіпати, чіпати не будемо. Вимкнення відбувається не довше, ніж на дві години. Ми стараємося відслідковувати цей час і строго його дотримуватися.
Графіки оприлюднено на сайті компанії. В розділі «Аварійні вимкнення» можна перевірити райони, вулиці, будинки і час вимкнень. До нових графіків включено всіх споживачів – і побутових, і промислових, крім тих, які забезпечують життєдіяльність населених пунктів, наприклад, лікарень та споживачів першої категорії. Необхідність вимкнень в обленерго пояснюють проблемами з енергопостачальними потужностями.
Ситуація в загальному викликана не там якимось блоком конкретним, а істотним дефіцитом генеруючих потужностей зараз в енергосистемі України. Зараз у нас більше двадцяти блоків на теплових станціях зупинені, там по різних причинах, по причинах відсутності вугілля, по причинах аварійних зупинок, і тому не стає генерації.
Впливати на ситуацію в області, заявляють енергетики, вони не можуть. Те, наскільки треба зменшити потужність, їм диктують з Києва, а вже на місці вони визначають, скільки споживачів і яких саме треба позбавити електроенергії.